За останні 5 діб ворог випустив по Україні щонайменше 500 ракет і дронів. 5 діб. А тепер просто уявіть, що було б, якби не ППО. Українців вже попередили. Це була не остання така атака. Наступний можливий обстріл може бути вже через 3 дні. Розумієте? А експерт Defense Express Іван Кричевський, він взагалі заявив, що нам потрібно готуватись до того, що кампанія отаких масованих ударів, вона буде затяжною, мінімум до весни. Він вважає, що росіяни зможуть запустити до 100 ракет одночасно, і в них все одно залишається можливість і запаси для двох-трьох масованих обстрілів. Це стосується майже всіх видів їх ракет. Запас калібрів, яких вони могли накопичити до 200 одиниць, вони майже не розпаковували. Так сказав експерт. До речі, кацапи вдарили ракетою 2023 року виробництва. Що це означає? Що тривала пауза між атаками була пов'язана саме з тим, що росіяни хотіли накопичити більше ракет для масштабних ударів. Але це не означає, що ракетний арсенал в Рашці зараз вичерпується. Дивіться, вони витратили на ось цю вчорашню масовану атаку 620 мільйонів. До чого я все це? До того, що санкції не працюють. Рашистів наші партнери бояться загнати в рамки, щоб в них не було прибутку від нафти і її перевезення. Розумієте, вони знаходять лазівки заробити на цю війну. Може, всіх кацапів нарешті треба під санкції, щоб в них не було можливості в жодній країні світу навіть торгувати хлібом. Але є новини, які, чесно, просто жахають. Голова Чернігівської ОВА Чаус, він зробив заяву, що повторний наступ на Чернігівщину може бути. І Росія здатна протягом кількох тижнів сформувати достатній контингент. Чи вони це зроблять, чи ні, це залежить і від того, наскільки ми будемо працювати з точки зору нарощування фортифікацій. Тобто, чим більше ми будемо робити, тим менша ймовірність повторного заходу ворога. Далі. Пішли новини щодо роз'яснення перетину кордону.
Так от кажуть, що ось то все, що казали, то все неправда, що всіх не випускають. Насправді ж правила перетину державного кордону не змінились. І відповіді на всі турбуючі питання від Центру протидії корупції такі. Працівники ДБСУ ретельніше будуть перевіряти документи чоловіків, які мають право на виїзд з країни через велику кількість підробок, зокрема й тих, хто виїжджає через систему «Шлях». В чоловіків, які виїжджають, можуть перевіряти документи від ТЦК щодо наявності відсрочки від призову. Ба більше, в інтернеті дуже багато інформації щодо того, що без ось цієї справки від ТЦК не випустять такі. Але я думаю, що це треба більше ось питатись в тих, хто намагався виїхати. Далі, зміни до законодавства щодо мобілізації ще не прийняті, тобто законопроект розглядається в Верховній Раді і в нього можуть внести зміни. Зараз про це скажу. Мобілізація багатодітних чоловіків не планується. А дивіться, тепер щодо мобілізації, законопроекту про мобілізацію. Верховна Рада не буде вносити його на розгляд в тому оригінальному варіанті. Тобто заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук, вона анонсувала написання компромісного варіанту, який буде напрацьований Комітетом з питань безпеки та оборони. Тобто, ну тут цікаво, я хотілося б почитати цей текст. Далі, Гетманцев. Він дуже різко висловився про податок. Ось цей податок 18% на кожен переказ на банківську карту. Мовляв, що то все неправда, що подібні відомості є безпідставними, і вказано, що таких планів влади немає. Більш того, такі вкидання роблять зацікавлені особи. Знаєте, в людей інша думка. Скажу більше, влада вже сама путається, знаєте, в своїх якихось висловлюваннях. До речі, хочу нагадати, що новину поширив директор, ось цю про 18%, директор економічних програм Українського інституту майбутнього Анатолій Амелін. І він на своїй сторінці в соцмережі Facebook він розкритикував нацстратегію, ухвалену Кабміном, і він не уточнив, що уряд лише розширює можливості перевіряти доходи, але не запроваджує нового податку. Ось, і що насправді зміни покликання адаптувати наше законодавство до європейського, стимулювати поповнення бюджету і так далі, і так далі. І Гетманцев дуже емоційно так висловився на адресу Амеліна, і навіть в своєму ось цьому пості він засумнівався в його адекватності. Чесно, я взагалі сумніваюся в адекватності Гетманцева. Людина, яка вже стільки всього, вибачте, наробила, І його підтримують, розумієте, це ж не просто ось він зробив там якусь заяву і все, знаєте, і вона там нікуди не пішла, просто собі там. Ні, його ж підтримують. Значить, його думку поділяють представники влади. Розумієте, ось це саме страшне. Тому моя думка така, таких як Гетьманцев, їх взагалі не має бути при владі. Ну, не має бути таких людей при владі. Гетьманцев, Третьяков, дуже багато таких. Дуже, дуже багато, не хватить пальців на руках, не вистачить. Висновок такий. Новини невтішні. Рік почався не дуже. Але, знаєте, хочу побажати, щоб як би не почався рік, головне, щоб він добре закінчився. Дуже сподіваюся на те, що якось потроху вже почне все вирішуватись. Знаєте, головне, щоб все не стояло на місці. Вся ця історія, головне, щоб війна не застрягла, знаєте, ось в тій ситуації, в якій ось зараз все знаходиться. Дуже боюся того, щоб ми не закопувалися. Зараз поясню цей свій вислів, щоб ми не застрягли зараз в обороні. Тобто, якщо ми зараз вже перейдемо в оборону, не буде ніяких наступів, нічого, це буде дуже погано. Це буде дуже погано, це буде означати, що війна просто, просто зупиниться ось там, де вона зараз є, і все. Я дуже сподіваюся, що такого не буде. Я дуже сподіваюся, що цей рік щось вирішить в цьому питанні, тому що люди вже дуже стомились. Люди вже дуже стомились і всі хочуть нормального життя. Я дуже сподіваюся, що і новини будуть гарні, і все піде на краще. Дуже хочеться сподіватися на це. Я думаю, що кожен українець про це мріє. Дорогі українці, будь ласка, бережіть себе, бережіть себе. Я думаю, що ця зима, знаєте, вона почалась так, наче було все, там і світло не вимикали, і то трошечки, знаєте, люди так розслабилися в порівнянні з минулим роком. Я думаю, що початок 24-го дає нам знати про те, що розслаблятися не варто. Бережіть себе, будь ласка, бережіть свої сім'ї, бережіть своїх дітей. Перше і головне зараз пережити зиму.
Молимося за наших військових, завдяки їм ми з вами живі, і завдяки їм ми з вами виборюємо перемогу. В мене поки що все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.